Сьогодні у нас е, незвичайне служіння. Ми сьогодні будемо приймати хліб і вино. І знаєте, хліб і вино – це символи. Символи, які їм надав Ісус Христос на тому першому причасті, яке відбулось дві тисячі років назад. І от над тим першим причастям і над символами сьогодні ми і порозмірковуємо. І я хочу відкрити і прочитати Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ з двадцять другого вірша. Коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І на початку трошки контексту. Ця подія, вона відбувається в пасхальну ніч. Ісус Христос разом зі своїми учнями зібралися на так званий пасхальний седер. Седер, тобто правила, як проходить ось ця святкова трапеза. І е, згідно єврейських звичаїв, е, за столом знаходяться, точніше на столі знаходиться п'ять страв. Кожна страва, вона вибрана не просто так. В кожної страви є своє символічне значення. І от Ісус Христос бере хліб і надає йому нове значення. Тому що раніше для євреїв хліб, а точніше маца, прісний хліб, мали трошки інше розуміння. Вони мали нагадувати про те, що коли вони перебували в Єгипті, вони були рабами, бідняками. І цей хліб, маца, несмачний насправді хліб відносно заквашеного, да, випіченого в печі, він несмачний, він мав їм нагадувати о ті часи, коли вони знаходились в рабстві, коли в них було все, ну, не дуже добре, гіркоту певну ось того рабства, в якому вони перебували. Але Ісус, взявши хліб, робить з ним щось дивне. Він ламає, він роздає всім учням і каже: прийміть, їжте це, бо це є тіло моє. І коли Ісус так зробив, Він фактично наділив, по-перше, хліб новим значенням, а по-друге, Він і дає причастя. Кожен з учнів Ісуса Христа, приймаючи цей хліб, він стає причасником тіла Христового. І, якщо чесно, для них в цей момент взагалі нічого не зрозуміло, що відбувається. Все пішло по іншому сценарію. Далі написано наступне. «І взяв чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І він промовив до них: це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох». Ще однією стравою на пасхальному седері обов'язково повинно було бути вино. І я вам скажу секрет, вино вони вживали на на Пасху не так, як ми. Ми беремо зовсім чуть-чуть, а от у них вино – це частина їхньої культури. І за пасхальний седер кожен із них мав випити чотири чаші з вином. В чаші приблизно по сімдесят п'ять мілілітрів, тобто триста грам вина за ось цей вечір кожен із учнів мав випити. Для чого це було потрібно? Тому що вино, воно має одну певну цікаву властивість. Воно розвеселяє серце. Так? Хто вживав, той знає, що вино, <laughs> воно робить певну радість. І, і це не просто так, тому що вино мало символізувати радість виходу із єгипетського рабства. Це в першу чергу. Якщо маца – це певна гіркота рабства, то е, вихід із рабства, він навпаки повинен бути веселий. І всі учні мали розвеселитися. Але Ісус знову ж, Він бере і цьому символу, Він дає нове значення. Він каже, що це кров моя, кров Нового Завіту, яка за багатьох виливається. І знаєте, мені здається, що після цих слів Ісуса учні трошки підвисли, вони не зрозуміли. Точніше, вони починали розуміти, що відбувається. Нам цього не зовсім зрозуміти, бо ми живемо в іншій культурі. І от далі, наступний вірш. Ісус говорить такі слова: «Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». Мені багато років цей вірш здавався нелогічним. Ну, чому нелогічний? Для чого, Ісус, ти його кажеш? В чому сенс? Ну, якби, да, ти знаєш, що через кілька годин тебе зрадять і наступного дня ти помреш, то якби з людської точки зору походить, ну, абсолютно логічно, ти більше не будеш пити вино, тільки вже в Небесному Царстві. Але для чого ти говориш це своїм учням? Але знаєте, от нас з учнями розділяє дві тисячі років і культура. Тому що якщо для нас ці слова не зрозумілі, то для євреїв вони ще й які зрозумілі. І тут я хочу трошки вдатися в подробиці єврейської культури і особливо того, що стосується такої видатної події для кожного єврея, як весілля, шлюб. Бо це стосується саме цього. Весілля для євреїв – це щось надзвичайне. І з нього починається фактично з весілля історія людства. Ми пам'ятаємо другий розділ книги «Буття». Бог дивиться на Адама, розуміє, що в нього немає помічника подібного до нього, і він наводить на нього сон, бере одне з ребер, з цього біоматеріалу він виготовляє йому дружину, І він приводить її. Да? І от цей символ, який описаний в Біблії, батько приводить наречену до її нареченого. Ми, е, мешканці західного світогляду, західної цивілізації, побудованої на юдео-християнських цінностях, ми використовуємо, коли ми робимо весілля. У нас є традиція така, да, що батько нареченої бере і веде її під вівтар і там передає жениху. Це взято звідти. І от після того, як Бог це зробив, Адам, він вигукує. Він каже: вау, це кістка від костей моїх і плоть від плоті моєї. І вона назветься жінкою, бо взята від мужа. А далі Адам каже дуже е, серйозні слова. Він каже, і тому залишить чоловік батьків своїх і приліпиться до дружини своєї, і будуть двоє одне тіло. Це дуже важливі слова, тому що Ісус, перед тим ми читали, Він роздав хліб для того, щоб символізувати, що тепер ми всі є одне тіло. І тому церкву Ісуса Христа називають тілом Христовим, бо в нас є Його частка. Але на цьому, ну, не закінчується історія, бо ми тепер маємо подивитися на весільні традиції євреїв того часу. Вони відрізняються від наших. Їхнє весілля складалося із двох частин. А друга частина називалася Нісуїн. Це е, саме оця традиційна частина весілля, коли робиться бенкет, коли е, спочатку жениха мають зустріти е, подружки нареченої. І ми цей натяк бачимо в притчі, яка записана в двадцять п'ятому розділі від Матфія, да? Коли діви зустрічають нареченого. Потім мають кликатися гості, гості мають одягнутися в спеціальну одежу. І знову ж таки, ми це бачимо в притчах Ісуса, Він розповідає про це. Але потім має відбутися ось цей бенкет. Але є ще перша частина того, що передуває ось цьому весіллю вже бенкету. І перша частина, вона називається Ерусін. Ерусін – це той момент, коли батьки нареченого вирішують, що він вже дорослий хлопчик і час йому женитися. І починають йому шукати дівчину. Чи в своєму селі, чи в іншому. І от вони приходять до батьків потенційної нареченої, вони починають спілкуватись, вони говорять про намір, і вони ставлять перед дівчиною келих вина.
І вони кажуть, чи згодна ти вийти заміж за нашого хлопця? І якщо дівчина була згодна, вона мала випити з цього келиха. Цим самим підтвердити, що вона погоджується на те, щоб шлюбний союз, шлюбний завіт, він оформився. Після цього хлопець, наречений майбутній, він так само брав цей бокал, чашу цю, і він випивав, і він промовляв наступні слова. «Більше не буду пити від плоду виноградного, аж допоки не буду пити його на весільному бенкеті». І тому, коли Ісус промовив ось ці слова, які для нас трошки дивні, для учнів Ісуса вони не були дивні. Вони зрозуміли, до чого йде мова. Але вони, якщо чесно, трошечки, ну так, підвисли і не зрозуміли, а що ж буде далі. І далі, далі ми можемо прочитати Євангеліє від Івана, теж чотирнадцятий розділ. Він продовжує те, що відбулося після цього. Він говорить нам про те, що Ісус якраз говорить своїм учням. І Він їм каже таке: «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте». Да? Серце учнів після ось цих нових символів, після ось цих слів Ісуса, воно затривожилося. І Він каже, не тривожтесь, вірте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки іду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Ми це місце Писання, якщо чесно, дуже часто читаємо саме на похоронному служінні. Бо, ну, якби натяки, да, Ісус має зараз померти, Він йде до Батька Небесного, тобто в потойбічний світ. І ми читаємо і людям кажемо, не хвилюйтеся, що людина померла, вона йде в кращий світ, де для нього вже оселі приготовані. Але контекст ось цієї розмови, знову ж таки, це не про похорони, це про весілля. Тому що після того, як хлопець з дівчиною, вони випили вина, він сказав певні слова, за дівчину мали віддати викуп. За неї давали викуп, і е, після цього на кілька місяців хлопець з батьками, вони йшли додому, і хлопець робив прибудову до батьківської хати. Те місце, де він би міг потім жити зі своєю молодою дружиною. І тому перед тим, як уходити, за традицією, хлопець повинен був сказати: я йду в дім батька мого, для того, щоб приготувати нам оселю, щоб де я була і ти. І тому ось ці нові символи весільні, Ісус, Він каже учням, і вони починають розуміти, що Ісус є наречений, а церква Божа – це невіста, це наречена. І ось ці всі символи, вони приймають нове значення. І знаєте, от для нас важливі ось ці слова, тому що Ісус, Він пішов до батька.
Але ми не повинні сумувати, бо Він пообіцяв, що Він вернеться. І друге пришестя Ісуса, воно буде скоро. І це буде радість, тому що Ісус нас не просто забере на небо, а Він забере нас на весільний бенкет, де всі ми будемо радіти. Амінь. Хай Бог благословить нас дочекатися цього бенкету весільного і потрапити обов'язково на нього. Але потрапити ми можемо тільки, якщо ми будемо мати причастя, мати те, що ми сьогодні приймаємо. А тепер давайте приготуємо наші приношення. І знаєте, от вже в українській весільній традиції є такий момент, що е, нареченим дарують гроші. <laughs> Да, і ми, е, збираючись церквою, ми фактично робимо певний натяк на те, що ми чекаємо наречених. Да? І ми принесли для наших молодят, для Ісуса, для Його церкви нареченої певні наші приношення, певні жертви, певні подяки. Тож давайте пожертвуємо це для слави Божої, для Царства Господнього. Нехай Бог благословить нас і прославить в цьому. Боже, ми вдячні Тобі за милість Твою, за те, що ми можемо в цей день розмірковувати над причастям, над хлібом, над вином, над новими символами, Боже. І ми дякуємо Тобі, що ми можемо прийти в Твій дім не з пустими руками і благословити Твоє святе ім'я і принести наші приношення, Господь. Нехай це буде для Твоєї слави і збудови Царства Небесного тут на землі. Амінь.
Амінь.